Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую напрямком навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускниця буткемпу 9 онлайн Альона Петюр. Альона, привіт! Підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я зараз працюю в міжнародній логістичній компанії, яка називається Eurosender. Я працюю в IT-відділі фронтенд розробник.
Класно. А довго ти шукала роботу?
Поки у нас був курс бекенду, я почала надсилати свої резюме вже в той час, свої CV, і десь загалом 2 місяці майже вийшло.
Альона, а розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT?
Майже 2 роки я працювала в туризмі, в туристичному агентстві, але з часом я зрозуміла, що за 2 роки я досягла майже всього, що я могла в туристичному агентстві, і мені почало бути сумно. Намагалася знайти якісь шляхи для розвитку свого мозку.
А з чого розпочалося твоє знайомство із GoIT? Чому ти обрала саме школу GoIT?
Поки що працювала в своєму агентстві, я проходила онлайн-курси також, але поєднуючи з роботою. І тоді, коли я зрозуміла, що мені подобається, я хочу піти більш поглиблено і займатися повний час цим, то один з моїх друзів надіслав мені посилання на GoIT, і я зайшла, перевірила програму Bootcamp, мені дуже сподобалось, бо я хотіла не так, щоб як є там програми, коли типу двічі на тиждень, я хотіла так кожного дня, і мені дуже сподобалася ця програма, я почитала відгуки, мені запропонували марафон, але тоді я навіть дізналася, що вже зараз починається новий курс, я вирішила відразу піти на курс без марафону.
Альона, а підкажи, будь ласка, чи ставила ти перед собою некар'єрні цілі, які по-справжньому тебе драйвили для того, щоб увійти в світ IT?
Мені не подобалось, що ось в туризмі я вивчила щось одне, і на цьому ти можеш йти, скажімо, всю свою кар'єру. Але в IT потрібно кожного дня навчатися, кожного дня дізнаватися щось нове, і ось це мені найбільше всього подобалося.
Підкажи, будь ласка, чи важлива англійська мова у сфері IT, і який в тебе рівень англійської мови був на початку курсу, і який він у тебе зараз?
На мою думку, рівень англійської має бути середній як мінімум. Особливо, якщо ти працюєш на українську компанію, то це не так важливо, але загалом всі терміни в програмуванні англійської. І без знання бази буде дуже важко. На початку в мене був нижче середнього рівень англійської. Мені вистачало цього для курсів, але зараз, оскільки я працюю в міжнародній компанії, у нас все англійською.
Альона, розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід. Підкажи, будь ласка, скільки співбесід в тебе було, там одна чи умовно 30 співбесід, після якої ти отримала свій перший офер?
Насправді в мене було всього 3 співбесіди, таких як з відео, віч-навіч, 3, включаючи цю компанію, яка мені надіслала офер. Були такі, як я не можу назвати це навіть співбесідами, як міні-співбесіди, коли вони телефонували просто по телефону, і вони: ви ще цікавитесь? Так, цікавлюсь. І вони починають відразу задавати якісь технічні запитання. І якось в мене мала бути співбесіда онлайн-кодинг, але вони її переносили, переносили, і тоді відмінили повністю. Тому загалом, я вважаю, було 3 співбесіди.
А підкажи, будь ласка, скільки резюме ти відправила?
Бували дні, коли могла і 10, і 15 за день відправити, бували дні, коли жодного не відправляла, оскільки не було якихось нових вакансій, чи які мені не підходили, тому що я була дуже націлена на те, щоб працювати в офісі. Я думаю, до 100 CV я відправила.
Альона, а підкажи, будь ласка, на що звертають увагу компанії, коли проводять співбесіду кандидата?
На досвід багато звертають уваги, наскільки ти можеш реагувати на якісь конфліктні ситуації, на якісь ситуації, коли тобі потрібно прямо зараз переробити щось. Дуже часто запитували, як ви віднесетесь до такої ситуації, якщо, наприклад, ви зробили якусь таску, фічу, а тоді вам кажуть, змінились параметри, будь ласка, переробіть. Як ви будете реагувати на це? І звертають увагу також на англійську, звертають увагу на твої особисті якості також.
Альона, а підкажи, чи допомогли тобі матеріали курсу під час проходження співбесід і до їх підготовки?
Так, я перечитувала багато теорій, всю теорію, яка в нас є. Також в мене були роздруківки. Коли я проходила співбесіду, в мене тут, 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 тут лежить якась роздруківка про всяк випадок, якщо щось станеться, я щось забудусь.
Чудово, готувати якісь заготовки для себе – це найголовніше. Альона, а підкажи, будь ласка, які поради ти можеш дати студентам, які зараз знаходяться на етапі співбесід?
Найважливіше – це не здаватись, вірити в те, що ти знайдеш свою компанію. Якщо тобі відмовили, то це не краще. Це не твоя, значить, компанія. Твоя компанія десь чекає на тебе і обов'язково буде з найкращими менторами, з найкращими умовами для твого успіху.
Альона, а розкажи, будь ласка, про своє навчання. З якими труднощами ти стикалася, що тобі допомагало мотивувати себе для того, щоб іти далі і все-таки закінчити навчання і працевлаштуватися?
Головне – це те, що в мене була моя ціль, що я знала, що я хочу, що не буває так, що я просто не можу. Буває просто складний день чи складна тема, але потрібно дати собі якийсь відпочинок, далі продовжувати. Там, коли ми вивчали HTML і CSS, То я думала, клас, все, я програмер, дуже легко, дуже класно, що там важко. Але коли починається JavaScript, тобі потрібно 2 тижні, мабуть, щоб адаптуватися, щоб твій мозок переключився на цю хвилю навчання. Найважливіше – це знайти для себе цю головну ціль і розуміти, що ти не здасишся. І також в мене була дуже гарна підтримка моїх батьків і друзів. Потрібно розуміти, коли йдеш на такі курси, що в тебе майже не буде вільного часу. Але також, що я зрозуміла для себе, це головне знайти якийсь відпочинок, який хоча б на годинку. Я ходила до тренажерного залу, на годину ти йдеш, ти відключаєш мозок, тоді повертаєшся і набагато легше зробити якесь завдання.
Альона, дуже дякую за твою відповідь. Підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом до IT?
Я побачила, наскільки робота може бути цікавою. Що ти будеш приходити на роботу, ти будеш думати про те, як розв'язати ту чи інакшу задачу, так що ти будеш весь час розвиватися, і ти бачиш, що робота буває не лише з 9 до 6, що головне працювати на результат. І особливо подобається мобільність. Ти можеш працювати з різних точок світу. Це чудово, на мою думку.
А поділися, будь ласка, своєю думкою, чи кожен може стати програмістом?
При бажанні то кожен може вивчити, але не кожному це буде приносити задоволення. Не в кожного вистачить терпіння, на мою думку. Але при бажанні і насназі то все можливо.
Альона, хочу тебе попросити дати 3 поради для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Насамперед, це мати чітку ціль. Бо якщо немає цілі, ти не розумієш, куди ти йдеш, то ти нікуди не дійдеш. Друге – це навчатися наполегливо, але не пропускати, ходити на всі практики, бо це було дуже важливо насправді, коли ти ходиш на ці практики, розв'язуєш задачі, але також не забувати про відпочинок. І третє – це вдосконалювати не лише якісь свої навички в IT-сфері, але й загалом, як ту саму англійську в той самий час вчити, підтягувати.
Чудово, дякую, Альона, за такі цінні поради. І хотіла б ще в тебе запитати поради, які ти можеш дати для тих людей, хто вагається, переходити чи не переходити в IT.
На мою думку, дуже чудова можливість, що є цей безкоштовний марафон, де ти можеш спробувати, де ти можеш подивитися, чи тобі подобається. Друга порада. <laughs> Я б сказала зрозуміти, чи тобі твоя робота, на якій ти зараз, чи позиція, на якій ти зараз, приносить задоволення. Якщо ти хочеш, скажімо, перейти в IT лише заради грошей, то в таких людей, я думаю, що не вийде працювати і насолоджуватись. І третє, я думаю, що Потрібно не боятися, як то є та приказка, що краще щось зробити і пожаліти, чим тоді все життя думати і жаліти про те, що ти не зробив.
Так, це дуже цінна порада, я повністю погоджуюся, тому що краще наважитися і краще пізно, ніж ніколи, знаєте. Тому якщо ви про це думаєте, обов'язково спробуйте марафон і потім визначайтеся. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Альони, і до нових зустрічей!